Вони рятують людей, а допомагають їм у цьому роботи. Мова про фахівців Держслужби з надзвичайних ситуацій. Роботизовані комплекси використовують все частіше. За підтримки закордонних партнерів таких систем більшає. Чим поповнився авто- і робопарк рятувальників, розповість Анатолій Журавльов.
Працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій демонструють можливості нового роботизованого всюдиходу. Рятувальники закріплюють припаркований автомобіль, щоб відтягнути його в інше місце. У разі, якщо автомобіль горів би, оператор робота дистанційно міг би не просто евакуйовувати машину, а одночасно і гасити пожежу.
Зараз встановлено спеціальний щуп для того, щоб заганяти його під колеса та вивозити автомобіль. Також на ньому є в комплектації зубці, які можна встановити, знімаються цей щуп, встановлюються зубці та можна вивозити вже більш оперативно. Наприклад, прильот або якщо йде масштабна пожежа на парковці, тобто ми можемо прибрати автомобіль або якусь тару, яка вагою менше 1700 кілограмів.
Та це не єдина новинка. Роботизований логістичний всюдихід із краном-маніпулятором, комплекти жіночого бойового одягу для аварійно-рятувальних робіт та два ось таких позашляхових евакуаційних автобуси. Усе це рятувальники отримали в рамках міжнародної співпраці з урядом Німеччини.
Ми працюємо напряму з ДСНС України, тобто ми передаємо не просто те, що самі вважаємо за необхідне, безпосередньо рятувальники кажуть нам, яке саме обладнання чи техніка їм потрібні. У рамках такої двосторонньої співпраці вдається закривати саме ті потреби, що їх важливо закрити.
Співпраця з Німеччиною у нас вже дуже довга. Вона сформувалася ще в 2015 році, під час ще тої самої першої агресії Російської Федерації. Дуже важлива, тому що це дає змогу покращити наші спроможності, особливо технічні спроможності. Зараз ви бачите, що це йде зовсім новий якісний підхід до формування пожежної служби, а саме роботизовані комплекси.
Нові технології дарують більше шансів зберегти життя рятувальників, зазначають у Держслужбі з надзвичайних ситуацій.
Особовий склад – це зараз ключовий фактор, який дає можливість ефективно реагувати на всі виклики, які нам ставить війна. Ворог підступний, ворог наносить повторні удари, гинуть рятувальники, гинуть пожежні наші хлопці. Тому роботи, звичайно, нам спростять трохи дії в цих умовах.
З роботами якусь частину рятувальної операції можна проводити віддалено, якось із цією установкою, яку нам показали в дії.
Даний пульт та по даній комплектації 300 метрів. Тобто тут є камери спереду, ззаду та тепловізор, які допомагають оператору керувати роботом.
Тож у планах фахівців Держслужби з надзвичайних ситуацій розвивати напрямок використання роботизованих комплексів, зокрема за підтримки міжнародних партнерів. Анатолій Журавльов, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.